Що? Блокнотик? Угу. Це є, коротше, новий блокнотик. А це є заготовочки для дракончиків. Найперший. Блін, нафіга я п'ю той сік. Коротше, то є перший, той дракон метелик, дракон, дракон небо. А цей, цей дракон панда це магія. Коротше, ось ці всі штуки ось тут. Це є штуки, ну, які ви можете не додати. Але якщо додаєте, тоді даю пораду їх краще біля вушка і ось цією штукою клеїти, щоб не було видно з'єднання, якщо щось там в з'єднанні не так чи не красиво. Ну, це і всі мої дракончики. Якщо ви вмієте робити всі ті штуки, ну, типу, на що клеїти ось це все, то для вас це легко. Ну, а якщо ви не вмієте, то для вас це буде трохи важко, але це буде легко. До речі, дракон має вийти класний, якщо ви щось такого робите. Па-па всім!